Вітаю вас, шановні глядачі. Ви мене просили запровадити нову рубрику «Наскільки сильними і жорсткими можуть бути масовані атаки на тиждень», щоб дивитися, чи будуть якісь сильні удари, чи будуть якісь сильні теракти в контексті всієї країни. Я розумію, що зараз удари відбуваються скрізь, і хтось може зі злопихателів написати чи хейтерів, що це ткнути пальцем в небо. Але знаєте, тиждень на тиждень не приходиться. Я думаю, що за три роки війни повномасштабної, і я маю на увазі повномасштабної саме, ви це зрозуміли, що тиждень на тиждень не приходиться. Є тижні жорстчі, є тижні слабші. Яким буде конкретно цей тиждень з першого по сьоме нуль сьоме? Наскільки є великі ризики того, що буде завданий якийсь дуже сильний ракетний удар по всій території України? Ви мене просили давно, ви мені пропонували, Таня мені пропонувала розглядати це. Так що давайте ми з вами будемо дивитися. Добре, я на циганській колоді хочу витягнути чотири карти. Так, ми дивимося на тиждень. Я на гральній колоді хочу витягнути три карти. І на Таро я хочу витягнути три карти. Давайте подивимося з трьох різних колод. Якою буде ситуація цього тижня в плані масованих атак по всій країні? Якщо вам ця рубрика зайде, якщо ви будете, якщо плюс-мінус непогана кількість людей буде її переглядати, і вона буде цікава, то я буду її проводити кожного тижня в понеділок. Зараз це більше як тестовий режим, такий пілотний випуск. Карта хуліганів падає, карта злодія падає, погані карти зразу випадають. Карта злодія – це крадіжка, це обман, це удари по об'єктах інфраструктури. Досить сильні, досить жорсткі. Карта удачі падає. Карта служниці. Ну, на циганській колоді карти показують більше удари по об'єктах інфраструктури, тому що карта злодія падає. Злодій – це бідність, це розорення. Дивимося на іншій колоді. Двійка пікова, підвищені вогневі загрози падають. Двійка червова, карта союзів та об'єднань. І туз хрестовий, карта сили. До речі, непогані карти. Двійка пікова трошки небезпечна карта, але постільки-поскільки справитись можна. Дивимося на Таро. Карта дурня падає, нульовий аркан, дурак, дев'ятка кубків падає, карта сім'ї, родини, благополуччя, королева кубків. Я скажу так, цей тиждень пережити, судячи по картам, можна буде, але особливу увагу треба звернути на об'єкти інфраструктури. Ну, звичайно, що в деяких регіонах є теракти в окремих, там Харків прилітає, Дніпро прилітає, Херсон прилітає, Одеса прилітає, в Київ недавно прилетіло. Але ми зараз беремо контекст усієї країни, загальну картину. Я би сказав, що цей тиждень, якщо брати по шкалі небезпек, буде відносно небезпечним. Я би сказав, десь три-чотири з десяти. Ну, мається на увазі рівень небезпеки. Більше об'єкти інфраструктури. Так що всі згадуємо про генератори, павербанки, бензин купуємо каністрами, хто може, щоб запустити генератор, якщо у вас є.
Е, ну, і, в принципі, бережіть себе та своїх близьких. Бажаю всього найкращого, гарного всім тижня.